В менопаузі з'явилися часті цистити. Ну, насправді, цистит, тобто запалення сечового міхура, яке характеризується частими сечовипусканнями, болісними сечовипусканнями, коли жінка відчуває певний дискомфорт при сечовипусканні. І навіть якщо вона здає аналіз сечі, то там є запальний процес. Ця історія дуже часта під час менопаузи, тому що наш сечовий міхур, наша уретра, наша вагіна – це є гормонозалежні органи. І коли падає рівень естрогенних гормонів, то можуть з'являтися якраз уринарні порушення, про які ми говоримо. Посткоїтальні цистити, які з'являються після сексу, просто запальні процеси, тому що естрогенодефіцит зменшує опір.